Це кімната диспетчерів. Тут приймають дзвінки від хворих і направляють до них бригаду швидкої допомоги.
Немає ні температури, ні, ні кашля, нічого, і почала задихатися.
Адресу та короткий опис стану хворого диспетчери надсилають бригаді медиків. У тих є дві хвилини, каже водій Роман Бернацький, аби вийти з приміщення і поїхати на виклик.
десять хвилин маємо часу, щоб доїхати на виз-, на виклик, а найскладніше то, що не пропускають водії, загружена дорога і неуважні водії.
Чоловік працює водієм екстреної швидкої допомоги впродовж року. Каже, загалом за кермом він сім років.
Ну, на швидкій треба бути більш уважним, а, бо їдеш з проблисковими маячками, ніхто того не бачить і може на будь-якому перехрестку вискочити. Типу. Треба дивитися уважно. Це не тільки наше життя і пішоходів. Постійно допомагаємо лікарям, фельдшерам, з хворими, зносити їх з поверхів. Ми не можемо залишати автомобілі без нагляду. Лишаємося з автомобілем, фельдшер і лікар їдуть до хворого, якщо щось треба, вони дзвонять, я їм несу.
Під час викликів до хворих і водій, і медики допомагають одне одному, каже лікарка швидкої допомоги Христина Рішко. Вони мають діяти спільно.
Співпраця між бригадою і водієм дуже важлива, тому що є такі виклики, де чотирьох рук замало, і тут дійсно дуже допомагає водій. Він допомагає в тому, щоб завантажити хворого в машину, бо є багато викликів, де хворий лежачий, його потрібно знести з поверху, поставити на каталку. А є такі виклики, коли потрібно щось з машини принести, тоді то дійсно дуже допомагає водій. Ну, а ми їм допомагаємо, якщо, наприклад, є адреса, яку вони не знають, а ми знаємо, то можемо тут підсказати.
Понад двадцять років водієм швидкої допомоги працює Іван Фека. Розповідає, під час перевезення пацієнтів потрібно зважати на їхній стан.
Зависить від, від степені ураження. Є людина, яка <clears throat> інфарктник, його треба довести, як кажуть, як те яєчко, щоб не колихнуло, не, не кинуло в машині. В таких випадках ми зменшуємо швидкість. Життя залежить від нас, в тому числі і від всіх водіїв, які рухаються в цьому потоці. Так що, зважаючи на ці речі, хай кожен задумається над цим і зрозуміє.
За добу до центральної диспетчерської надходять майже сімсот п'ятдесят звернень із Закарпатської області, розповідає старша лікарка Надія Смерека.
Практично сто бригад. Із цього ми виїжджаємо десь чотириста-п'ятсот викликів на добу. Працює у нас практично сто бригад по області, по Закарпатській області. Ну, що я хочу сказати? В честь Дня автомобіліста сказати за водіїв швидкої допомоги. Це особлива когорта водіїв, Тому що дуже залежить багато від того, наскільки ми швидко приїдемо до потерпілого чи до хворого. І від цього залежить практично наша медична допомога, надання невідкладної допомоги.
За словами Надії Смереки, одна бригада – це водій, лікар та фельдшер за одну зміну мають десять-п'ятнадцять виїздів до хворих. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.